Читання, уроки 19-20, частина 4. Тема: Іван Багряний, Тигролови. Богдан Ігор Антонич, Різдво. У своїх підручничках відкрийте сторінку 24. Прочитайте інформацію, поступово прискорюючи темп. Іван Багряний, справжнє прізвище Лозов'ягін, український поет, прозаїк. Він автор пригодницького роману «Тигролови», у якому утверджується любов до України, віра в людину, її сміливість, перемога добра над злом. Для дітей Іван Багряний написав віршовані твори «Казка про лелек та Павлика Мандрівника» і «Телефон». Підкресліть для вас ключові слова, поставте відео на паузу та перекажіть прочитане. Чудово! Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде ілюструватися. Пошепки відтворіть його з пам'яті, а потім запишіть у підручнику. Запишіть тепер. 7 січня, 25 грудня за старим календарем, у християнському світі сталася знаменна подія. У Віфлеємі народився Ісус Христос. Ісус в перекладі з івриту означає спасіння. За переказами Євангелія, Марія народила Сина Божого в невеликій печері, де за поганої погоди зазвичай ховалися чабани. З неба спустився янгол і повідомив пастухам про цю подію. Саме вони першими прийшли вклонитися немовляті. На небі засяяла віфлеємська зірка, що сповіщала світу про народження Спасителя. День народження Ісуса Христа – найбільш шанований день народження у світі. Жодна людина не минає цього свята своєю увагою. А які традиції святкування Різдва ви знаєте?
Укажіть, які пісні виконують на Різдво? Так, це колядки. Сторіночка у нас 25. Попрацюємо з вами із чистомовочкою. Виконаємо вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрикоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Попрацюємо з вами із тлумачним словничком. У цьому тлумачному словничку у нас такі слова: ритуал, віршівник, стайня, лепсько, дукач, доха, наопашки. Перегляньмо з вами відеофрагмент із словами з тлумачного словничка. Стайня – приміщення для коней. Дукач – жіноча прикраса у вигляді монети. Доха – верхній хутряний одяг. Дізнаємося з вами лексичне значення слів, які у нас не були у відеофрагменті. Ритуал – вироблений порядок здійснення чого-небудь. Віршівник – це застаріле слово. Поет. Стайня, як уже згадувалося, приміщення для коней, конюшні. Лепсько – хороше, гарно. Дукач, ми вже з вами читали значення, це жіноча прикраса у вигляді монети. Доха, також ми вже прочитали лексичне значення, це верхній хутряний одяг. І наопашки, накинувши на плечі. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз слова, які в нас записані в тлумачному словничку та їхнє лексичне значення, і потім спробуйте відтворити із пам'яті, пояснити, що означає кожне слово.
Чудово! Попрацюємо з вами із завданням. Отже, Незнайко в нас надрукував уривочок тексту. Давайте його прочитаємо з вами та перевіримо. Двері відчинилися, і до хати увійшов святково виряджений віршівник. Так, святково пишемо без апострофа. Скинув шапку, пригладив рукою волосся й почав старовинної віршівки, такої мистецьки складеної, якої Григорій ніколи й не чув. Так, не зкинув, а скинув. Ми знаємо, що в нас префікс «с» перед літерами К, П, Т, Ф, Х. Так, наступне слово пригладив, літера И. Так, у слові волосся дві літери С, подвоєння. Чудово! І прочитаємо наступні два речення. Христос народився, щоб мир звеселився. Так, звеселився, літера Е. Та в стайні не в домі, от дивина яка. А тут у нас все правильно. Ну що ж, прочитаємо з вами уривок твору Івана Багряного «Тигролови». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати разом зі мною. Святкували Різдво. Сірки святкували його, як з діда-прадіда велося, з кутею на святвечір і з усім тим зворушливим і романтичним ритуалом, що таки пам'ятний Григорієві з дитинства, з віршуванням, з колядками. «Пустіть віршувати», почулось із сіней. Мати озвалась від печі. «Ідіть». Двері відчинилися, і до хати увійшов святково виряджений віршівник, скинув шапку, пригладив рукою волосся і почав старовинної віршівки, такої мистецьки складеної, якої Григорій ніколи й не чув. Христос народився, щоб мир звеселився, та в стайні, не в домі. От дивина яка! Зірка ясненька, гарна, кругленька прикотилась аж над Вифлеємом. Там стала, де вже сама знала, освітила всю стайню кругом. Пастушки зі степу прибігли к вертепу.
Ще й по ягнятку принесли, на дудочки грали, поздоровляли та й знов до отари пішли. А янголи святії, крилатії, чуднії, та так же лепсько співали, що ми ще й не чували. Віл та осел стояли край ясел, отже, і вони Христа впізнали, ще й на колінка впали і дишуть на нього, бо знають на кого. А три князі принесли Христу дари із востока. Тут їх поклали, ще й поздоровляли по-письменськи звисока. Будь ласка, благослови таки й нас, щоб жито родило, щоб ми таки пожили в смак. Іцько старенький був їм раденький, прийняв гостинця. Сідайте ви в нас, почастуємо вас, чим Бог нам дав. Григорій слухав з величезним дивом. Багато він чув віршівок, багато сам знав, але такої зроду не чув. Потім Григорій вивчив ту віршівку. Особливо йому сподобалася кінцівка з добрим народним гумором. Віршував сам дід Сірко. А що ж робити, як нікому віршувати? Не ведмедям же це робити, а без цього Різдво не Різдво. Потому сірки одне одного поздоровляли, тоді сідали до столу, потім відпочивали. А ввечері приходили колядники, постукали, увійшли в блискітках снігу. Колядували. Наталка в гарному дівочому вбранні, на шиї намисто й дукачі, над чолом волосся перетяте блакитною стрічкою. Грицько у своїй святковій парубоцькій одежі, а назверх в обох накинені оленячі дохи на опашки. Почали вдвох, а закінчили всі гуртом. Григорій теж колядував, співав разом з усіма сірками. Попрацюємо з вами із текстом цього уривку. Підкресліть у тексті персонажів цього уривку. Чудово! Знайдіть у тексті відповіді на наступні запитання та виділіть їх маркером. За яким звичаєм сірки святкували Різдво? А без чого, на думку Сірка, Різдво не Різдво? Хто віршував на свято?
А де за віршівкою народився Христос? Знайдіть мені речення, виділіть та прочитайте наступне. Про що три князі просили Христа у віршівці? А як Григорій сприйняв віршування старого Сірка? А як ви думаєте, чому юнак раніше не чув цієї віршівки? А у формі якої пісні віршував старий Сірко? Так, у формі колядки. Знайдіть у тексті опис святкового вбрання Наталки та Грицька. Так, це в нас в останньому абзаці на 27-й сторіночці. Прочитайте, будь ласка. На сьогоднішньому уроці ми з вами прослухаємо одну із сучасних колядок, і ви мені потім скажете, чим вона вам сподобалася. Скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам ця колядка? А чим саме вона вам сподобалась?
Дуже добре. Сторіночка 28. Зараз ми спробуємо себе у ролі поетів. Ваше завдання – складіть свою колядку. Можете почати так. Христос народився, на Різдво Христове, добрий вечір. Поставте відео на паузу та спробуйте скласти свою колядку. Чудово! Підготуємося з вами до читання вірша Богдана Ігоря Антонича «Різдво». Прочитаємо з вами слова, які записані у тлумачному словничку, та дізнаємося їхнє лексичне значення. Лемки – етнографічна група українців, які мешкають на Лемківщині, Лемковині, розташованій у Карпатських Бескидах на території сучасних Польщі та Словаччини. Крисаня – повстяний капелюх гуцулів, зазвичай чорного кольору з невисокими боками, має досить широкі та трохи заломлені вгору криси, краї, через що й отримав свою назву. Стріха – солом'яна чи очеретяна покрівля. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. А тепер назвіть слова, значення яких вам вдалося запам'ятати. Дуже добре. Прочитаємо з вами вірш Богдана Ігоря Антонича «Різдво». За цим віршем створено чудову лемківську колядку.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. На долонях у Марії місяць золотий горіх.
А тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно, виразно прочитати цей вірш.
Чудово! Прослухаємо з вами лемківську колядку. Після прослуховування дайте відповідь на таке запитання. Які емоції та почуття викликала в вас музична композиція?
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Сходить сонце у крисані.
Скажіть, будь ласка, які емоції та почуття викликала у вас ця музична композиція? Традиційно лемки на Різдво обходили з хлібом і свяченою водою своє обійстя та освячували його. У вірші Антонича «Місяць круглий» символізує хліб. На долонях Марія тримає сина Ісуса, золотий горіх. Перегляньмо з вами відеофрагмент про те, як лемки святкували Різдво сотні років тому.
У Пирогово спеціально для ТСН відтворили усі традиції різдвяного столу лемків. Нас запросили до такої автентичної хати, і ми навіть чуємо, що там уже співають.
Ставиш на покуті дідух. Ми будемо із донькою припараджувати стіл. Вона ж у нас на виданні, тому нам треба, щоб вона все то знала.
У кутках засипаного сіном столу ховають часник, оберіг від злих сил, і накривають усе це портком скатертиною.
Щоб у тебе оцей вінчик був по центру. І так припараджуй, щоб м'якенько було на столі. Тут у нас борщики з вушками. Вушка вже тут. Це прісне тісто, начинка в основному грибова.
Лемки, навпаки, у різдвяний борщ клали лише буряк, без картоплі і моркви, зате з грибними вушками. Поруч на столі теж голубці, пироги, вареники і пампухи, а ще грибна мочанка. Але починається вечеря з часнику, який кожен надкушує і кладе у кишеню, аби не хворіти.
Коли, куди хто хоче.
Далі всі втрьох беруться за ложки, тарілок на столі нема.
Ось нахиляюся і їм.
Або ж можна ось таким чином.
Тільки скатерку не замазуйте.
Є горіхи і мак уже перетертий.
Настя готує лемківську кутю уперше, заливає усе узваром з медом.
По колу так старайся, так як сонечко по землі ходить.
Кутя на столі з'являється останньою.
Дай Боже, що сподобалось. Може, воно і далі піде.
Не дуже регочі за вечірнім столом.
Далі лише колядки.
Бог предвічний народився.
Скажіть, будь ласка, так як лемки святкували Різдво сотні років тому? А чи збереглися традиції святкування Різдва у вашій родині? А які саме традиції у вас збереглися? Молодці, хороша робота.